Для того, щоб впоратися з тривогою, є дуже такі прості, насправді, вправи, але вони є дуже результативними. І саме ось перша вправа, якою я завжди навчаю своїх клієнтів, це правильне дихання. Бо через наше дихання наш мозок отримує сигнал, чи є небезпека, чи її нема. Так, наприклад, коли у вас якась ситуація, ну там загроза для вашого життя, перед вами стоїть грабіжник з пістолетом, наприклад, то ви в житті не будете думати про своє дихання і про те, що треба там зараз якось правильно дихати, щоб впоратися з цією тривогою. Ні, ваш мозок буде працювати таким чином, що ви будете думати, так, що мені зараз треба зробити, щоб мене не вбили, як мені захистити себе. І мозок це знає. Тому, коли є стресова ситуація, в нас завжди таке поверхневе дихання ось цією верхньою частиною легенів. А коли у нас все добре, ви розслаблені або ви спите, в нас дихання більш глибоке і саме діафрагмальне. І тому в ситуації, коли ви відчуваєте тривогу, ви завжди можете згадати про своє дихання і його заспокоїти. Дуже, дуже проста методика, розказую вам. Ви робите вдох і рахуєте собі, це називається квадратне дихання. Рахуєте до 4 в умі. 1, 2, 3, 4. І ось ці 4 секунди ви робите вдох. Потім ви 4 секунди затримуєте дихання. Знову ж таки, рахуєте, щоб у вас не було цієї можливості думати, себе накручувати ще, а ви прям займаєте свій мозок рахуванням. 4 секунди вдох, 4 секунди затримка дихання, потім 4 секунди видих і знову 4 секунди затримка дихання. І ось так, якщо ви зробите 5 разів по колу, у вас пройде тривога. Але тут є але. Дихати потрібно вниз живота, так, щоб на вдосі ваш живіт надувався, ніби така кулька. І з видихом він повертався на своє місце. При цьому грудна клітина не повинна рухатися. Тобто ви можете навіть вдома так попрактикуватися, лягти на спинку, покласти одну ручку собі на грудну клітину, іншу на живіт і дихати так, щоб ручка, яка на грудній клітині, вона не рухалася, а на животі вона підіймалася і опускалася. І таким чином ви розділяєте це дихання і даєте мозку сигнал, що зараз нема небезпеки. Бо коли є реальна загроза для вашого життя, ви взагалі ніколи не згадаєте, так, там якийсь психолог мені казав дихати діафрагмально. Ні, цього не буде. І якщо ви можете згадати про дихання, і воно вам допомагає, то це саме ситуація, коли ви відчували тривожність.
На терапію, коли приходить людина з тривожним розладом, то перша задача її навчити навикам усвідомленості. Бо людина з тривожним розладом – це людина, яка, знаєте, проживає постійно стресові ситуації в своїй голові. І вона навіть не помічає, коли це починається. Ну, тобто це вже на момент, коли людина приходить в терапію, відчувається як такий великий сніжний ком, який вже накатив, і вона не знає, де початок, де кінець, коли це взагалі відбувається. І тому тут дуже важливо в такій людині розвивати навики усвідомленості. Це допомагає зрозуміти, так, що я зараз відчуваю, чому я це відчуваю і про що я подумав в цей момент, через що в мене почалися такі відчуття. Бо завжди емоції – це вторинна реакція, а первинна реакція – це наші думки. Це те, як ми інтерпретуємо ситуацію. І є такі вправи, вони називаються практики mindfulness, коли ми вчимо людину усвідомленості, ми вчимо людину помічати ось цей процес думок, який відбувається в її голові, і відсторонюватися від них. Ви можете це практикувати вдома, це дуже корисно. А навіть є дослідження, які нам показують, що ось ці практики mindfulness, вони допомагають нашому мозку виробляти серотонін, це наш природній антидепресант. Тому воно покращує емоційний стан людини, воно допомагає людині впоратися з негативними емоціями, впоратися зі стресом. Як це робити? Ви включаєте будь-яку приємну музику, медитативну, там, що вам подобається, спів пташок, дощик, океан, ось те, що вам дає ресурс, те, що вас заряджає, те й включайте собі. Сідаєте комфортно і починаєте дихати вниз живота і намагайтеся утримувати свою увагу на цьому диханні. Ви будете відволікатися, ви будете думати думки, вас буде десь там чесатися, щось там буде думатися, що завгодно. Мозку не подобається не думати. Він дуже ледачий, і йому ось думати для нього це, не напрягатися. А не думати – це фізична нагрузка для нашого мозку. І тому, коли ви не думаєте, вам буде важко. Будуть з'являтися різні думки. Але ваша задача – помітити думку, що ви відволіклися, і повернути свою увагу до свого дихання. І ось так ви ніби так, знаєте, створюєте нові нейронні зв'язки, качаєте свій мозок. Так? Відволіклися, повернули увагу. І саме це тренує вашу увагу, її переключаємість, її концентрацію. І в ситуації, коли у вас буде тривога дуже сильна, або панічна атака, або будь-який неприємний симптом, ви зможете своєю увагою забрати її з цих думок, які тільки погіршують цей стан, і переключити на що завгодно, на дихання, на якісь зовнішні фактори, на розмову з кимось. І через це вам просто стане легше. Але це треба саме практикувати кожен день, там хоча б по 5-10 хвилин в день, зранку, ввечері, коли вам це комфортно, Ось так робити, сідати і намагатися не думати, а тільки відчувати своє дихання. І ось так кататися, знаєте, на своїй увазі, там, з думок на дихання і повертатися назад.